Нападник номер 11 команди Нива, прокидаючи м'яча поміж ніг захисникові номер 14 команди Фенікс Маріуполь, входить до штрафної площі. Захисник, намагаючись зупинити суперника, завдає удару лівою ногою по лівій нозі нападника в область гомілкостопа, а сідницею зупиняє м'яч практично на лінії штрафної площі. Арбітр, використавши прискорення і перебуваючи в оптимальній позиції для контролю епізоду, призначає пенальті та показує порушникові жовту картку за фол, скоєний у нерозважливій манері. Відеоповтор підтверджує, що захисник номер 14 Фенікса Маріуполя діяв небезпечно. Він не зіграв у м'яча, а припустився неправомірного контакту із ногою суперника, який діяв швидше та випередив його. Призначення пенальті та винесення жовтої картки є правильним і обґрунтованим рішенням арбітра. Під час єдиноборства в штрафній площі команди «Лівий берег» гравець номер 18 команди «Юкса» намагався виконати поперечну передачу в напрямку воріт суперника. Захисник номер 44 «Лівого берега» намагався заблокувати цю передачу лівою ногою, однак спроба була невдалою і м'яч потрапив йому в праву руку. Рука при цьому була притиснута до тіла та не збільшувала його площу. Арбітр, перебуваючи у вигідній позиції та враховуючи відстань і природність положення руки, правильно оцінив епізод і ухвалив рішення продовжити гру. Під час боротьби за м'яч у штрафній площі суперника нападник номер 77 команди «Чорноморець» частково втратив контроль над м'ячем і, відчувши незначний фізичний контакт із захисником, упав на газон. Арбітр правильно оцінив епізод. Немає порушення, немає симуляції. Подібні ситуації належать до звичайних ігрових контактів. Як завжди, наголошуємо на тому, що футбол є контактним видом спорту, тому зіткнення під час боротьби за м'яч є природною частиною гри. У цьому епізоді відсутні будь-які підстави для призначення пенальті. Дуже динамічна та складна для оцінки ситуація з визначенням і прийняттям рішення на полі. Під час боротьби за м'яч гравці номер 6 команди «Куликів Білка» та номер 99 команди «Атлет» одночасно виконали підкати в напрямку рівновіддаленого м'яча. Гравець номер 6, граючи прямою ногою, що ковзала по землі, зіграв у м'яча, але при цьому дещо перевищив допустиму силу, порушив правила та здійснив неправомірний контакт з опонентом. Такі дії створили певну загрозу для здоров'я суперника.
гравця номер 6. Арбітр, дотримуючись рекомендацій та керуючись відповідними критеріями, добре контролював епізод і правильно оцінив ситуацію, зафіксував фол, визначивши порушником гравця номер 6 і показав йому жовту картку за нерозважливі дії. Варто пам'ятати, що футбол – контактна гра, але коли сила та інтенсивність дії перевищують допустимі межі та можуть призвести до травмування опонента, як у цій ситуації, гравець повинен бути покараний жовтою карткою. Нападник номер 10 команди ПНУЛ на високій швидкості увірвався до штрафної площі суперника, випередив захисника номер 29 команди Чорноморець 2 і проштовхнув м'яча уперед, створюючи очевидну загрозу воротам та маючи реальний шанс продовжити атаку. Захисник, запізнившись із реакцією на такі дії нападника, у спробі вибити м'яча, збив його з ніг. Арбітр, перебуваючи в позиції, що не дозволила йому повністю контролювати епізод, ймовірно, він був частково закритий оглядом гравця номер 4 суперника, помилково оцінив ситуацію, зупинив гру, призначив вільний удар і показав жовту картку нападнику за симуляцію. Як ми неодноразово наголошували, у подібних ситуаціях при веденні єдиноборств у межах штрафної площі арбітри повинні в першу чергу звертати увагу на дії захисника, а також відстежувати продовження руху м'яча, що допомагає з'ясувати, хто саме грав у м'яч. У цьому випадку траєкторія руху м'яча підтверджує, що саме нападник номер 10 контролював його і намагався продовжити рух, тоді як захисник порушив правила і збив його з ніг. У цьому епізоді арбітр мав усі підстави для призначення пенальті, що повністю відповідало б вимогам правил гри. Під час боротьби за м'яч у штрафній площі суперника нападник номер 20 команди Полісся, очевидно, ініціював фізичний контакт із захисником номер 5 команди Самбір Нива 2, наслідок чого обидва гравці втратили рівновагу та впали на газон. Це чітко видно на повторі з бокової камери. Арбітр, перебуваючи в оптимальній позиції, уважно контролював дії гравців і правильно оцінив епізод, продовживши гру. Немає підстав для призначення пенальті, немає ознак симуляції. Подібні ситуації трапляються доволі часто, тому арбітри повинні насамперед звертати увагу на дії захисника. У цьому випадку захисник номер 5 не вчиняє жодних зайвих рухів у напрямку опонента, натомість зосереджує увагу на м'ячі. Наголошуємо, що футбол – контактний вид спорту, тому зіткнення під час боротьби за м'яч є природною складовою гри. У цьому епізоді відсутні будь-які підстави для призначення пенальті.